Привіт! Ви на каналі Каті Бардась, і в сьогоднішньому відео я хочу привітати всіх жінок нашої планети з восьмим березням, побажати вам щастя, радості, здоров'я і, звичайно, любові, щоб ваші мрії збувалися і всього-всього вам найкращого. І да, незабаром буде конкурс в моїй групі ВКонтактах. Вона називається Катя Бардась. Підписуйтесь на неї, я буду чекати саме вас. І да, ще хочу з вами поговорити, які відео будуть на моєму каналі. З популярних і не дуже популярних. З популярних це буде рум-тур, мій телефон і мій планшет. А не з популярних це мої дитячі малюнки, мої малюнки і також мої магніти. Да, і внизу в коментарях напишіть, які відео ви хочете бачити на моєму каналі. Популярні чи не дуже популярні. Я буду чекати ваші коментарі і буду читати саме їх. А якщо вам сподобалось таке відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. З вами була Катя Бардась. Пока-пока!